Також сьогодні були наради щодо дипломатичної роботи. Нещодавно я говорив з міністром оборони Рустемом Міровим. Вчора відбулася зустріч з американською командою. Сьогодні представники Сполучених Штатів Америки говорили з командою війни, з представниками Росії. Після того знов зустріч української та американської команд. Я очікую також і нової доповіді. Нам потрібен рух до реального миру. До гарантованої безпеки, і це нам потрібно усім в Україні, в Європі, в Америці, усім в світі, хто хоче спокою в міжнародних відносинах. Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. А це означає, що треба тиском змушувати Росію до бажання закінчити війну, і це санкції, це підтримка України, це міжнародна координація. Ми готуємо на цей тиждень і предметну роботу. З нашими європейськими партнерами заради конкретних безпекових кроків, спільних безпекових кроків, значна частина Європи готова до конкретної безпекової роботи, і це дуже добре. Я дякую всім, хто з Україною.